З Новим роком ми вітаєм! Щастя всім ми вам бажаєм, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід, щоб з охотою трудились, ну а у свято веселились. Успіхів вам у ваших ділах, усмішок на устах.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним усіх вас сердечно вітаю. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться. І хай вам наступаючий рік дарує лиш радість і щастя.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає. З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. Чесний труд ми прославляєм, світлий розум величаєм. З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір.
Даруй, Боже, вам щастя й долю!
Хліба й масла.
Ковбаси, сала волю.
А ще пошли, Боже, капусту!
Ой, хорошу, хорошу, щоб дойна була, да хорошу собаку.
Щоб діждались садить і поливать.
А після в доброму здоров'ї споживать.
І нас, щедровальничків, добрим словом споминать.
Дай Боже!
Щедрий, щедрий, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом серце привітати. Стали в парі, синочки, сестриці, вище чарі, повні чарі, чарі, чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір,
Щедрий вечір, мати Україна,
добрий вечір,
щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки, звідкіля то, аж регочуть дзвони. Хто там, шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки.
Пироги вилазьте з печі, Наливайте вина, добрий вечір,
Щедрий вечір, мати Україна,
добрий вечір,
щедрий вечір, мати Україна.
На цьому слові святкуйте здорові!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся.
Нашого.